У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація нового виставкового проекту «Мистецька абетка». Старт ініціативи розпочався з показу акварельних робіт. Програма створена культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса» та має на меті ознайомити глядачів з різними художніми напрямами, рухаючись за логікою алфавіту.
Сьогодні ми розпочинаємо з виставки на букву А «Акварель». Це дуже такий примхливий вид мистецтва. Мало хто на сьогодні з художників працює в цій, в цій техніці, більше полюбляють олійний живопис. Але ви сьогодні бачите тут роботи заслуженої майстрині народної творчості України з Миколаєва пані Тетяни Ульянкіною, а також талановитої, неймовірно талановитої художниці, юної художниці, їй всього шістнадцять років, з міста Первомайська Софії Покинь-Бороди.
До експозиції увійшли вісімнадцять робіт двох художниць. Одна з них – відома миколаївська писанкарка, заслужена майстриня народної творчості Тетяна Ульянкіна. Вона каже, що акварель – це найніжніша техніка, де через гру води та пігменту вдається передати найбільш невловимі емоції.
Повинна бути дуже, ну, точність, тому що уважність, тому що акварель, ну, наприклад, в протилежність там олії, фарб, там можна все витерти і <laughs> заново все намалювати. А тут один раз все помилився і нічого не, не виправиш. Можна просто інше щось придумати, <laughs> але виправити тут важко.
Експозиційний ряд доповнили роботи Софії Покинь-Бороди, вихованки студії «Катерина Арт» з Первомайську. Попри юний вік художниці, її доробок демонструє високу майстерність та автентичний стиль.
Представила унікальну серію натюрмортів з полив'яної кераміки, в якій відобразилися традиції нашої України. Адже усі ці глечики, куманці, фігурки керамічні, усе це було надіслано з усіх куточків України, аби створити оцю серію.
Продовження творчого циклу заплановано на березень. Естафету перехоплять одразу дві літери, розкриваючи нові грані майстерності митців Миколаївщини. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».